Росія обрала ведення війни проти України. Ми сьогодні тут об'єднані, тому що ми обрали мир. Мир, що спирається на принципи статуту ООН. Український народ не просив цієї битви. але у захисті своєї держави їхня честь та самопожертва справді вражає. Осо це, це парадокс, що ті речі, які мотивують жити, тепер люди готові за них померти за сім'ю, за майбутнє І ми розуміємо це. Я пригадую мій перший візит до Києва, коли я бачив вибухові пристрої, які е, російські війська що. Відступали, залишали у іграшках дітей. Цьому не може бути виправдання. Не може бути виправдання ескалації ескалації ядерної риторики. Не може бути виправдання порушень ланцюгів продовольчої безпеки. Звісно, буде різноманіття поглядів у... серед нас, але я хочу подякувати всім за їхню участь сьогодні. Тут яка показує, що ви всі шукаєте справжнього миру. у цьому конфлікті, тому що Путін не має зацікавленості у справедливому мирі. Він він запустив скоординовану дипломатичну кампанію проти цього саміту і наказував державам утримуватися від участі. І ми повинні запитати, чому Росія відчувається, відчуває загрозу через саміт, який обговорює основні принципи, такі як територіальна цілісність, продовольча та ядерна безпека. натомість російський представник при ООН нещодавно сказав, що єдина тема зустрічі щодо України повинна бути безумовною капітуляцією. Режиму в Києві цього ніколи не станеться, тому що агресія не може і не переможе. Натомість, ми повинні встановити принципи для справедливого та тривалого миру, що спиратиметься на міжнародне право та статут ООН. Це шлях до повного припинення бойових дій. Показати, що ми завжди будемо захищати права всіх народів на самовизначення. на цьому. В саміті ми маємо шанс почати цей шлях разом відповісти на глобальні наслідки війни в Україні, послати сильний меседж від міжнародної спільноти до Росії та іншим. Що ми хочемо завершити страждання? Хочемо побачити кінець цієї війни, і ми хочемо, щоб цей день став днем, коли шлях до тривалого та справедливого миру в Україні наблизився. Дякую. Дякую, прем'єр-міністра. Прем Для мене честь тепер передати Дякую. слово прем'єр-міністру Тімор Леште. Пану Шамамо Гушмао. Друзі, продовжується глобальний саміт миру у Швейцарії. Бачу, ми щойно слухали виступи і японського прем'єр-міністра. і канцлера Німеччини, і також прем'єр-міністра Великої Британії, пане Валерію, дивіться, от останній виступ Ріші Сунака, що мені кинулося в очі, оця суб'єктивація своїх власних вражень і переживань від того, що він побачив на власні очі в Україні. І мені здається, це дуже, дуже чіпляє насправді для того, щоб от у всьому світу це показати і якимось чином. От навіть ці короткі промови, вони ж мають чіпляти якимось чином, так однозначно не просто шаблонними ч, фразами. Часу а... нема, люди люди. Ми ж кажемо, що питання ж інтерпретації, хто як бачить слово мир, хто як mm -hmm. бачить слово компроміс, як там домовитись, я ж кажу, всі війни ведуться за мир, але на умовах тих, хто перемагає в цій війні, і в кожного є своя. Кожна країна є своя риторика, тому що ми чули, наприклад, про умовах правильно було сказано, що кожен з нас також проходив звільнення від цих країн, тому що багато країн півдня вважають, що якраз це захід, і вони є імперіалісти. А значить, і так треба показати, що ваша історія це не звільнення, це, це наша історія. Наша це ваша. Ви тоді звільнялися. Зараз ми звільняємося від російської. Е, цій, тобто, тут, тут Росія не є прибічник. Цих, значить, упосліджених бідних і, і нещасних Росія і є тією імперією, яка зацікавлена в тому, щоб бідні біднічасні були, і тоді вона буде допомагати їм за це, отримуючи певну міру якісь там дивіденди. Це треба пояснювати. І тому у кожної країни є своя історія, у кожної людини є своя історія. Тому ну ніхто. Ну, люди перемикають з каналу, де якому там показують насильство. На, на, на той канал, в якому буде е, щось там розважальне, так під час вже Другої світової війни, про що ми говорили, ну був знятий геніальний фільм «41-й рік Сернада сонячної долини. Ну не хотіли американці бачити війну, і навпаки, компенсаторні mm -hmm. реакції почалося те, що давайте будемо дивитися на щось е, хороше. На, на щось гарне, веселе такі ше mm -hmm. в 42-му році вже перемагає фільм. Касабланка, в якому вже є війна, і її особистісна історія, має має Епос навіть в класіки показує через особистість, через ліріку. Ми бачимо, наприклад, слова там ті ті речі там, про любов. Ми бачимо через трагедію Ромео Джулієти. Ми говоримо про ті самі події, наприклад, які відбувалися в троянській війні, через особисті речі. Це класика, того, як показати, як зачепити. Тому правильно українська влада, ми правильно, коли ми привозили цих лідерів. Коли Трампу, якщо він прилетить і побачить в Бучі, то як йому потім говорити про те, Та, що там відбувалося? Як почує його виборці? Ну, тому що це правильна річ. Це дійсно Рашисунак прилітає в Україну, їде через всю Україну поїздом і бачить те, що відбувається. Це ті лідер африканських країн. Які були в е, Києві перед Москвою, ми з вами говоримо про довольчу безпеку, і Путін свідомо бомбардував ракетами тоді центр Києва, показуючи від мене залежить те, чи я дозволю українцям продавати вам зерно, і той самий е Рома Фоса, президент Південно Африканської Республіки, яка е, десь так тяжіє, тяжила, бо зараз вони програли вибори. Ну, Програли доміна домінування в себе на, е, на останніх виборах, е, до яких в них було 25 років, африканський національний конгрес. Вони полетіли до Москви, щоб вони дозволили українцям на умовах Москви. Mm -hmm. А умови які тоді були а яка провід, дозвіл, так. значить, е, Російськосбанк на умовах Москви давати їм зерно. Тобто, в певну міру це ж також шантаж. Продовольча безпека Путін шантажує країн і показує, що я буду насправді буду тиснути цей не пролетів Гутереш зон. То вибачте, Гутереш був в Києві до речі, по дорозі Москви, і Путін свідомо бомбардував центр Києва. А Гутереш мусив утиратися, тому що він, як генсек, проходив Касін також в Москві серед членів постійних членів РБЗ ООН, Китая і Росії. Без Росії жодна міжнародна організація не існувала е, не було лісу, тому що треба було поводити з Росією. Росія сама вистріла собі в ноги в обидві ноги, тому що вона раніше діла через всі міжнародні структури ООН, МАГАТЕ всі мали так чи інакше погоджувати рішення кадрові політику з Москвою. Сьогодні дивіться, який тренд відбувається. Ми говоримо про те, що е, ми говорили про Японію Фуміо Кішида. Вони до широкомасштабної агресії домовлялися з Росією про те, що чотири острови, які Японія не безпідставно на підставі міжнародного права вважає своїми, і Туруп, Кушатан, Хабомай і Шикатан. В вони є такими, які є японськими але окуповані, незаконно анексовані Росією. Вони домовлялися разом з Путіним їх, значить, певною мірою десь так спочатку економічно, а потім десь так, значить, погоджувалися з тим, що буде з цією територією, значить, десь вона буде такою. Розумієте? Такою, нібито ми можемо домовлятися. Це була серйозна проблема. Сьогодні подивіться в Кишита що говорить, це російська агресія. Тобто, ми. Ну, Путін своєю агресією, а ми своїм своєю відповіді своєю звитяжною боротьбою проти російської агресії. ми... Примусили світ артикулювати, зайняти позицію, артикулювати проблему. Країни Півдня мають свою історію, і вони там не люблять, можливо, вони там Сунака, да, там Велику Британію, але вони знають, що таке міни на їх територіях. Вони знають, що такі міни на їх територіях. Ми бачимо південно, знаю, що південно, півде, Південну Америку, в якій була купа територіальних воєн, і вони мають зрозуміти країни Південної Америки, зрозуміти, що насправді це наслідки колоніальної колись е, політики деяких країн. Але якщо дозволити захопити територію, потім сказати, умовами миру буде, буде е, значить те, що вони будуть тепер моїми, пам'ятаєте, був мир в обмін на території. Путін хоче отримати. І території, і мир на його умовах. Такого не буває. Вони мають також свою історію. Тому Сунак – це класика промов, класика того, щоб пропустити через серце сухача те насправді, що нібито в абстрактних формулах є міжнародним правом. Демократія це не просто слово, це те, яким чином ти залучений до процесів. Мир це не просто слово. Яке позитивно канатація, але це ті речі, які унеможливлять війну, унеможливлять майбутнє. Якщо дозволити кожній країні ну, в одній країні захоплювати території, а потім примушувати до моря, до своїх умов, який це ж буде мир. Це ж буде палати весь світ. Ми з вами про це говорили, і е, ще до того, як запалав там близький схід, е, якщо проблематизувати, то в Калеріни Південної Америки будуть та буду було, було, було багато війни. Вони будуть та сама е, після того як знайшли нафту. В, в поруч, як вони вважають, з Венесуелою Медура сказав, що міжнародне право нам не треба. І країна У нас тепер все є. І і, і, і Гаяна тепер практично дві третини території. Це моя територія. Ну ви хочете такий мир? Запитуються світ. Тому ми з вами починали передачу з того, що е, е, слово мир має позитивну конотацію, і форум правильно називається Глобальний саміт Миру, тому що всі війни за мир. Говорити про те, що е, ти за, за війну це неправильно. Гітлер, ми з вами говорили про те, що е, Зеленський правильно почав нарешті. Сухоче нас порівнюють резу світовою війною. Він сказав, що це каби, це бобрмасові бобрадування, кору бобрадування громадяни Великої Британії. І багато інших країн знають, що за таке, тому що битва за Британію це масові навали, ковінтри спалено, сотні тисяч жертв через ці бобрадування. Битва за Британію за небо Британії. Кожен це знає, вивчав, має діду, дідуся, бабусю, які це пам'ятають, будучи маленькими дітьми. Вибачте, тому... пане пане Валерію, прем'єр-міністр Іспанії, Петро Санчес. Маємо послухати. Майже дві з половиною роки минули спочатку російського вторгнення з порушенням хартії ООН і міжнародного права. з порушенням територіальної цілісності і я Хочу запевнити, що ми захоплюємося мужністю українського народу. Я підтверджую, що Іспанія надалі буде підтримувати Україну. Одна сторона тут агресор. Це Путін. Інша сторона це жертва, і це українська український народ. І ми надалі будемо жертву підтримувати ми вже чули тут про глобальні наслідки цього конфлікту, про гуманітарну кризу, про злам ланцюжків продовольчої безпеки, і про страх ядерної катастрофи. Я сподіваюся, що цього ніколи не буде. І були залучені всі ресурси, щоб не допустити цього. Є і інші наслідки цього цієї війни. Це вплив на міжнародний порядок. А можна обвинувачувати інших НАТО чи інших Росія наполягала на тому, що вона була стурбована і що її стурбованість була легіт. Тімною але все одно треба підтримувати принцип мірного співіснування між країнами. жодна країна не може вторгнутися в іншу країну. Жодна країна не може міняти кордони силою. Продовольство це не зброя, і ядерна безпека не може бути під загрозою. Якщо ми цього не допустимо, то міжнародного порядку взагалі не буде і мир, світ перетвориться у світ, де панує сила, а це було б недопустимо. Сьогодні на під час цієї зустрічі ми маємо підкреслити важливий меседж. Ми розділяємо спільні цінності, незалежність, територіальну цілісність, міжнародне право. Міжнародне право треба дотримуватися завжди і Цього треба дотримуватися скрізь будь-якому місці в будь-який час, незалежно від того про кого йдеться. Принципи це принципи, і тому вони не можуть бути під питанням і це має бути основою для тривалого і справедливого миру в Україні. Інакше, якщо допустити анексію, на цьому все не зупиниться. І нам треба вибудувати цей консенсус із залученням всіх акторів, включаючи Росію, щоб Україна отримала той мир, якого Україна заслуговує. Дякую.